В отбор, Тимур!
Жовта, в атаку, в атаку пішов.
Отбирай! Отбирай! Перед м'ячом! Дякую велике. Що б я робив без вас? Отбирай, забивай! Ще! Адам, де ігрок? Оце чий ігрок? Чого він за, за спинами у вас? Що це ігрок у вас за спинами? Адам. Став м'яч на лінію. Дивись вперед. Вперед дивись. І тільки нападників шукай. Войтенко ближче. Давай, Адаму пас. Войтенко шире убігай. Убігай шире. Вперед зупиняй. Пас! Адам, ти! Адам, ти! Вперед, Войтенко! Та тихо! Макар, всі тихенько. Ви не кричіть. Войтенко! Бери м'яч, Войтенко! Марко! Іди, да, Марко, Марко, іди, Адам, назад! Сильно, Войтенко, сильно! Доставай! Та доставай! От кого м'яч уходить? Назад! Войтенко ближче до гравців! Денисенко ближче! Відходь, Войтенко! Тимур, де ігрок? Ні, да. Адам, ближче! Доставай, Денисенко! Денисенко, біжи! Не трой, Денисенко, просто біжи з ним. Все, Саня, бери м'яч. Адам, Марко, проси м'яч. Та не став, не став, ручками, ми ручками. Кидай, Марку. Вниз, вниз, Сань, щоб не пригав. Вперед! Віддавай! Молодець! Вставай, дивись. Войтенко, ти можеш м'яч прийняти? Марко, до гравця ближче. Денисенко, стой! Адам, ще назад, ще назад, ще назад. Та не до нього, просто назад іди. На м'яч дивись. Іди на м'яч, іди на м'яч. Віддай. Вперед, рухай. Іди, Денисенко.
Проще, винеси просто і все.
Тимур, Денисенко, не віддавай пас, не віддавай пас, поки в тебе не забирають. Войтенко, де ти должен стояти? Отбор, отбор зразу. Отбирай. Молодець, Марко. Назад, Марко! Ти отобрав, назад! Саня, уважно, він сильно б'є. Марко, до воріт.
Давай туди в ворота, Жень.
На м'яч дивись. Молодець, Войтенко, ще раз, так само. Денисенко, вперед! Іди, іди ближче. Іди, Денисенко.
Жека, винос.
Зупиняй. Саня, в ручки.
Жека, проще, понял?
Сань, держи.
Дай спорт.
Адам, сюди! Адам, сюди! Опускай собі. Не бійся, рухайся. Віддавай, коли заберуть. Точніше, коли відбирають. Молодець. Войтенко, віддавай пас.
Артем! Ти до мене!
Давай сильно, Денисенко.
Артем! До мене бігом!
Денисенко, вперед біжи.
Артем!
Давай.
Жека, першим до нього.
Доставай.
Артюха ззаді поставив.
Водиш, водиш, Жень. Давай бровочку туди.
Войтенко, до гравця.
Відкривайся, дальше, біжи, біжи туди, біжи.
Адам, гравець. Марко, гравець.
Біжи, біжи туди. Туди йди.
Марко, ось о! Ти правий нападаючий, ти правильно стоїш. Тільки на м'яч дивись.
Давай. Оп, наш.
Тікай, тікай, ваш м'яч знову.
Саша, там стій, назад, Саша.
Марко за ним! Марко, де гравець? Розвертайся вперед! Вперед!
Тимоха, бігай давай.
Віддай! Молодець.
Хорош, Жек.
Вставай. Ну, Тимур, не падай, час би забрав, забив гол.
Саша, ти нападаючий.
Не робіть підкати. Адам, до гравця.
І туди загружай на ворот.
А Марко, Марко цього, Марко цього забери.
До воріт, Саша!
П'ять метрів, ось суддя.
Відходь, Тимур. Молодець, Марко. Нормально чи треба заміну? Все, сюди, сюди, Денисенко, захисник.
Почекаємо, почекайте. Це вже другий раз було. Ні, не цей, Жек, не цей, не цей.
Ні-ні-ні, той, другий.
Жека, не цей м'яч.
Да, і по свисточку, по свисточку. Да, Денисенко, правильно. Адам, біля гравця, Денисенко, біля гравця. Давід перед м'ячом.
Тимохи, зразу, Тимохи, ті... Давай. Ось до Тимоха.
Бистріше.
Все, поздно, Саші. На ту дальню. На дальню, на дальню. Да.
Вперед! Вперед, рухайся!
Забирати, Давід. Ножку поставив, забрав.
Боже, Давід, як довго? Це дуже погано.
Найти пас.
Женя є, Женя є.
Давід, зупини м'яч! Це ужас. М'яч зупиняти треба, братуха.
Локомотив. Я вже опять матюхаюсь. Платон.
Вот туди, туди, грузи туди.
Нападаючий.
Саша, бистріше!
Туди, туди.
Адам, игрок.
Давай. Давай.
Тимур, до нього ближче.
Сильно, сильно туди.
Зразу вперед рухайся. На до м'яча!
На м'яч!
Вперед рухайся! Рухайся вперед! Войтенко, швидше! Еле ходиш!
Один, Жека.
Наїлись попкорна? Побачиш, Давід з одної сторони, значить ти з другої. Отдай йому, Давід! Адам, бери м'яч! Войтенко, уходь оттуда! Уходь вперед! Тимур, проси м'яч! Денисенко, проси!
Йди, йди! Ну!
Саня, виходь!
Та й
Адам, ми граємо в сіро-оранжевому, ти бачиш? Не в синьому, не в розовому. Сань, ножка.
Тимоха, що там ручки жмеш, хорошо?
Ножка, ножка, ножка. Сань, ножка, да.
Нападаючий гравця накрий.
Адам, іди. Саня, бери м'яч. Саня, бери м'яч. Саня, бери м'яч. І сильно вперед, шукай. Давід есть. Цвітков. Хорошо.
Грай, грай, грай!
Хорошо, Давид.
Молодець, Тимур, вставай.
Жека, удар!
Твій.
Саня, спокійно.
Давид, ти граєш нападаючий, не треба тобі
Пропускай.
Добре, Жека.
бігати, скакати.
Попадай. Жека, попадай.
Став. А, ручкою, ручкою.
Накрити гравця, Тимоха, на мене не треба дивитися.
Денисенко. Адам, ти справа! Денисенко зліва, проси м'яч.
Ти правий нападаючий.
Вниз, Денисенко, вниз. Та вниз, Сань, ну щоб він не пригав.
Все, Жека.
Іди, Давід! Давіда міняєш.
Розверни!
Він не хоче грати, я бачу. Давід, іди сюди.
Жека, переступи просто, розверни на другу сторону.
Правильно нападаючий.
Ручка, Денисенко знову.
Саня!
Денисенко, проси м'яч.
Сань! Саша! Саша!
Коти, Денисенко, не бійся.
До мене, бігом!
Шукай вперед. Рухайся. Доставай! Доставай!
О,
Играй!
Жека, за лавку, за лавку.
Денисенко назад.
За лавку тобі там не...
Тимоха, відкритись треба,
Стой, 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 стой!
Вперед, вперед,
бровку!
До гравця.
всі вперед!
Бровку сюди, ти правий!
Дивись на м'яч, іди на м'яч.
Це ужас просто! Братуха сказав, правий нападаючий.
Що ужас, вони файно грають, ну що ти зробив? Адам! Покоти зараз Сані. Сань, спокійно зупини і рухайся з м'ячем. Спокійно рухайся. Адам, це просто жах!
Ні, ні, Жень, ні, ні.
Ми можемо пас віддати!
А накрити тепер гравця треба, на мене не дивись.
Хай подають, Жень, проси.
Марко, іди сюди. Іди сюди, Адам! Іди. Правий захисник. Войтенко перед м'ячом.
Жека, підбіжи, попроси.
Грай з гравцем, Жень.
Ну, давай!
А, Женю, Женю дав!
Давай!
Отбирай, Платон. Ще отбирай. Вниз м'я...
Жека, так, Тимоха, дальня штанга, дальня штанга.
Давай, Давидос.
Женя, Женя, відкривайся на дальню штангу.
Пилипенко.
Пилипенко, я сказав.
Женя, ближче на нього вибіжи. Давай.
Давай, Денисенко, вибігай! Та не бий, вибігай сам!
Антон, забирай м'яч.
Вибігай! Та не в суперника, паровоз!
Хорошо, Давид. Хорошо, Давид.
Платош, давай, забирай м'яч!
Тимоха, що ти робиш? Ё-моё!
Хорош.
Боже, це найгірша гра, яку я бачу.
Да, Владос, давай!
В нашому виконанні просто жах.
Да, Влад, умничка, Влад. Хорошо. Бомба, Влада не міняє. Нічого, вставай, вставай.
Вставай, Войтенко, нічого страшного, вставай!
З ножки!
Платон, забирай!
Вибити! Вибити м'яч! Забирай, Платон!
Тимоха, давай.
Ще, Тимур! Доставай його!
Тікай, тікай!
Не бить його ззаді, просто в м'яч грать. Молодець, Войтенко, все правильно.
Марк, додому!
Жека, бігай, проси.
Марко, де ти граєш? Де ти граєш? То стань на свою позицію.
Коли м'яч перед тобою, що тобі на нього?
Войтенко перед м'ячом, Денисенко сюди.
Марк, що ти там сам робиш?
Сюди, Денисенко.
Ярик, підказуй, що не стоять на місці.
Стой вже тут. Кажу Денисенко, до мене Платон перебіг.
Влад, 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 до воріт туди біжи, до воріт.
Це просто Денисенко, ти кого накриваєш? Марка? Марко, ти кого? Денисенка накриваєш? Не бий по ногам ззаді. Войтенко, з ним до кінця! Він зараз гол заб'є, стань перед воротами ближче. Отак.
Все, хай собі тут ходить за тобою.
Марко, відійди від нього, щоб він швидше вів.
Аут Локомотив.
Тимур, Денисенко, раз, два, побіг вперед. Не вибивайте м'яч.
Марк, все, з ним, Марк!
Войтенко, ворота свої закрий, перед ним стань! Та куди ти пішов?
До воріт відкрийся! Влад!
Гравця накрий, перед гравцем стань! Крути головою, де гравець твій? Саня, бігом руки!
Першим Жека.
Марко, направо!
Жека, Жека, дивись, он опустився, бачиш, де ігра? Все, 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 тут в центрі стій.
Денисенко, сюди! Крути, Денисенко! Ні, вже вперед. Марку кидай! Вниз, вниз, вниз кидай!
Марко, біжи!
Марку, вниз! Рухайся вперед!
Забирай, Владос, м'яч, забирай!
Віддавай! Доставай, Денисенко! Куди ти розвертаєшся всередину?
Мрія аут.
Все нормально, нормально.
Марко, хто правий захисник? Хто м'яч бере? Я? Денисенко, проси між лініями.
Жека, встрічай! Ну, Жека!
Кутовий.
Войтенко, бери м'яч!
Мрія, кутовий.
Войтенко, м'яч брать! Марко, назад! Марко, назад! Войтенко, сильно!
Женя, треба було доставати його.
Низом, сильно!
Це нормально.
Давід. Кутовий.
Ще раз, Войтенко!
Кутовий, Мрія.
Тимур, Денисенко, вибіжи перед гравцем, забий гол.
Женя, перший м'яч.
Вибігай вперед, вибігай вперед!
Женя, на м'яч. Тікай, тікай, тікай.
Доставайте тепер його. Молодець, ще в нього! Не вибивай, не вибивай, не падай!
Тікай, тікай, тікай.
Що ми добились тим, що ти упав, Тимур? Не падай, на... отбирай на ногах.
Мрія. Мрія аут.
Денисенко, бери м'яч! Войтенко, крути Войтенку!
Все, в бровочку. В бровочку.
Рухайся в сторону! Обігруй! Іди!
Женя, перший!
Оп! Войтенко бере м'яч!
Дивись, ти можеш м'яч обрати тільки до лінії. За лінією вже не можна брати.
Женя, в стінку.
Бий! Бий! Ще раз!
Хорош, Жень! Добре, Жень, молодець!
Чотирнадцять.
Макар, до нас, Саня.
Один ноль. Да, чуєш, щоб не Жека тут було б сорок.
Отбирай!
Дай пас! Пас!
Забирай, Владос, ще забирай, Влад. Умничка.
Давай, всі до мене.
Пас дай!
Поле Надо футболку. Надо футболку йому.
Та Жека зараз розстроїться, піде додому.
Я даже не бачив, як Влада грає.
Це просто убієння, знімай.
Та іграй! Потом даси п'ять. Денисенко, де ти граєш?
Жека, удар по воротам.
Денисенко, ти захисник.
Ей! Ей!
Стой, Войтенко!
Локомотив!
Колен. Давид, дай Жені пас.
Войтенко, зразу в отбор.
Давид! Жені, дай пас.
Войтенко, зразу в отбор. Біжи.
Іди, іди.
Не падай.
Умница, умница.
Назад, все, назад.
Локомотив! Локомотив аут!
Братуха, ти або зараз сядеш на заміну, я не знаю, давай на вторі чекай.
Зараз.
Давай, всі вперед, вперед, вперед. Вперед. Можна вибивати.
Сейчас ми у когось футболку.
Жека, до нього.
Пилипенко, правий захисник, Адам лівий захисник, Давід нападаючий. Всі сюди! Мрія, всі помінялись. Бігом!
Давай, давай м'яч, Локомотив, розводи м'яч.
Покоти просто, Жень.
Всі туди. Хто мені...
Женечка, пробуйте.
Хто хоче...
Покоти, Жень.
Сідаємо.
Тимоха, быстрее!
Платошин, знімай. Міняйся з Санєю футболками. Адам, рухайся вперед.
Жень.
Рухайся, сам, сам, обігруй. Ще обігруй, да, ще обігруй.
Пробуй, Жень. Пробуй, тяни. Тяни, тяни.
Блядь, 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 блядь.
Саня, що, Микола, ти нападаючий.
Пацани, подивіться.
Отут, отут, до гравця просто біжи.
Що, що, там не три.
Пилипенко, ігрок ззаді.
Давай, Жека, давай.
Саня, ти, Саня, отбирай.
Саш, Саш!
Играй, играй. Молодець, Саня, ще. Вперед.
Жека, удар.
Макар, бери в ручки, бери в ручки, коти Сані. Саня, до нього. Сильно, сильніше.
А,
Отбирай, Саня.
а вода це моя. Вода.
Чому? Де твоя вода? Це ж твоя вода, не моя.
Випустіть мене.
Він не доб'є, ближче до нього. Коти йому низом, легенько. Вперед! Ти молодець, Войтенко, ну ми дуже погано грали, нема чому радуватися.
Жека першим.
Давай, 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 давай. Саш, ти на...
О, нічого страшного, счет не має значення, Марко, ми дуже погано граємо.
Давай, давай, давай.
Взагалі, це не футбол.
Ручка, Андрюша, оп!
Це не то, як ми повинні грати.
Бігом! Біжи, ти що, не їв рано? Бистрій!
Назад! Пилипенко і Адам. Ви два захисника.
Саш, стій!
Саня, вперед!
Дивись!
Адам, ще назад. Пилипенко, ще назад.
Жека, давай їди в ворота загружай.
Саня, ти лучше не ставай в стінку.
Син, син!
Давід перед м'ячом.
Саш!
Саня, Сань, іди вперед. Іди просто вперед, вибігай. Вибігай, вибігай.
Дивись за м'ячом, дивись за м'ячом!
Вперед вибить просто.
Давай!
Просто вперед. Вперед. Куда в аут? Саня, жди момент. Саня, жди. Саня, Саня, Саня.
Саш!
Там.
Саш, до воріт! Саша, їхній м'яч!
Давід, Давід, назад. Сань, не над, не слухай, йди вперед.
Саша, нам сейчас гол заб'ють.
І вперед вибить! Макар, бери в ручки, бігом!
Від.
Нічого страшного, Жека, нормально.
Бери, бери, Макар, бери! Саня, тихенько!
Кутовий удар.
Так там вийшов, там же ж від воріт!
Назар, там від воріт.
Від воріт, бери м'яч, Макар! Макар, м'яч бери! Дай Пилипенку, швидше! Швидше Пилипенку! Пилипенко, вперед! Давід, помагай! Вперед, вперед! Зупини!
Жека, піднімайся вище.
Бери, Давід, Адам, бери!
Чуєш?
Мрія аут.
Піднімайся вище.
Дай сильно, дай сильно сюди!
Вище піднімайся.
Саня, Саня! Іди, Саня!
Ручки!
Отбирай, Саня!
Боже, на м'яч треба бігти, а не від м'яча! На м'яч!
Аут Мрія.
Саня, сильно вперед, Давідос, давай! Сильно! Не можна, що тобі ремонт, дай там.
Грай, грай, грай!
Ну, Саня!
Грай, Жек!
Ви можете не кричати? Саня, тихенько.
Прокидуй! Жек, быстріше водь!
Саня!
Водь, водь!
Денисенко, ззаді игрок! Ззаді! Адам, ось що игрок! Вставайте, вставайте, давай.
Да, Тимоха, до нього, Тимоха, до нього, до нього, до нього!
Іди у Саню, забери футбол.
Тимохи можна, Тимохи можна!
Адам, отбирай!
М'яч!
Іди, іди, Адам, сам!
Жека, рятуй, Жека, давай!
Сам, забий!
Сідай, Матвій! Матвій, сідай!
Де там? Давід виходить.
Ще чотири хвилини.
На свою половину.
Ні, ще, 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 ще один. Чи пара? Да? І ось. А, да. Да, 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 да.
Макар, в ручки! І ножкою, ножкою вперед, сильно!
Ногой!
Бистріше, бистріше!
Ногой!
Зараз, ви зараз всі виходите. Я зараз все.
Жека, голодний?
Давай, Давид! Давай, Давид, давай! Ну что в него больно?
Та тихенько, Войтенко. У тебе так само. Ну і що? В ручки!
Кутовий, локомотив.
Всі помінялись, крім Денисенка, бігом!
Локомотив, кутовий.
Марко, Денисенко, два захисника, ви два нападаючих, да. Отам, отам стій, стій там. Пилипенко, назад сідай!
Кутовий.
Пилипенко, сідай!
Кутовий.
Бігом!
Марк, оно! Марк, оно! Оно! Да, з ним! Перед ним! Перед ним!
Платон, іди вперед.
Перед ним! Перед ним играй! Марк, перед ним!
Денисенко, гравця.
Перед ним стань!
Три хвилини.
Войтенко, гравця йди забери. Дай! Вибий йому вперед! Вибий йому! Перед м'ячом, Тимур.
Локомотив.
Войтенко, перед м'ячом, Платон, гравцем.
Марк, з ним играй!
Да, ворота закрий, молодець, правильно. Відійди, відійди, хай водить. І, вибігли! Бери, бери, Марко, м'яч, бери!
Мрія аут.
Бери швидше! Войтенко, проси!
Пускайся, Женя, нижче.
Марко, коти йому!
Швидко, швидко! Здорово!
Макар, бери м'яч! Денисенко, сюди, бистріше! Макар, Макар, швидше! Коти, коти, коти!
Жека, включай. Є Женя! Є Женя! Пробуй, пробуй сам!
Набирай, набирай, набирай!
Тяни, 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 тяни!
Женя, бистріше.
Локомотив аут.
Войтенко, забирай!
Женечка, відкрий!
Денисенко, Денисенко!
Дай пас!
Умніця! Іди, іди, сам, сам, сам!
Жек!
Марко, бери м'яч!
Мрія аут.
Марк, дивись, Войтенко, сразу, сразу води!
Один!
Хорош наш.
Локомотив аут.
Жека.
Жека, давай.
Локомотив водим аут.
Давай, Женечка, ти умничка.
Давай туди загрузай.
Макар, бери м'яч.
Молодець, Жека. А там що не
Є, Денисенко, Денисенко! І вперед, сам собі!
Жека, вот.
Локомотив аут.
Марк, а ти з ким? Дев'ятка, дев'ятка,
Поворотом, Женя, поворотом бий.
Давид, вставай.
Бий поворотом!
Уходи, стой. Стой, стой.
Давай, Жека, поворотом, да. Хорошо, Женя.
Попадай, Марко. Войтенко, де гравець?
А вже время закончилось.
Да, Жека, давай, там же время все.
Сейчас Макар Терещенко стане грати.
Давай, Жек!
Давид, мяч не должен долетать.
Давиду, Давиду.
Бери мяч! Все, иди.